Ну що, всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Tofin, і зараз на ваших екранах я забираю нового персонажа АНДЖЕЛО і за один відос, за один заход апаю його на 25 ранг в соло ШД за одне відео. Відос вийшов дуже крутим і цікавим, тому я впевнений, що він тобі сподобається. А я більше не буду тягнути, приємного тобі перегляду. А зараз на даному фрагменті ми забираємо нового епічного персонажа АНДЖЕЛО. Зараз я вам пораджу, що на нього брати, якщо ви теж його купили і хочете його апнути на 25 ранг. А тоді почнемо апати на 25 ранг в соло ШД. Для початку прокачаємо його на 10 мінімум силу. Благо в нас очки сили і монет хватає, тому на 10 левел без проблем його вкачаємо. А тепер підемо в катку соло ШД і подивимося, з чого цей персонаж взагалі зроблений. Так як з Бравлтолку я скажу, що цей персонаж дуже імбалансний, але зараз перевіримо, який він на самому ділі. В комара є дуже багато сильних, але водночас і є багато слабких сторін. Одна з його сильних сторін — це 4000 тики. Прикиньте, він може з однієї тики ваншотити Пайпер, Ворона, Тика. Але є в нього слабка сторона, це те, що за нього важко попадати, і його тика примірно як у Грея. Якщо коротко, персонаж збалансований, а я погнав апати 25 ранг. Але не пройшло півгодини, як я його апнув на 100 кубків. Поки що він мені подобається, йдемо далі. Так, друзі, це 13 ранг на АНДЖЕЛО. Поки що мене все влаштовує і все йде чікі-піки. Зараз ми лутаємо 400 кубків на комару, а зараз ми апаємо 20 ранг на комарку. Зараз покажу вам лог боїв, я граю вже десь приблизно 2 години. На самому ділі апається з кубків 300 важко, так як челик попадаються прокачані, я пробував грати ще в нокауті, але там не зайшло. І так, друзі, я вирішив записати ластову катку до 23 ранга. І давайте щось розкажу про комара. Спустя 3 години часу на ігрі на комарі скажу так, що це персонаж точно не із легких. За нього 100% треба мати скіл, щоб попадати його великою тичкою, тримати поняття ігри, щоб вміти за нього грати, поняття вообще комара. Я до 650 кубків то навчився. А кубків до 600 я взагалі не знав, що робити, де робити, як робити, як за нього грати. Я тупив і не знав, як треба хілитися, але на даний момент апаю 650 кубків. І тепер буду показувати абсолютно всі катки, які в мене є. Ідемо до 25-го рангу.
І з того моменту я починаю вам говорити, як грати на комарі. Давайте спочатку пройдемо по білду на комарика, що за нього брати і як за нього грати. Отже, на комара потрібен гаджет на відскокування, такий гаджет, як у Джанет, дуже похожий. Тепер на даний момент ми зараз доапаємо 700 кубків, лишилося ще чуть-чуть, лишилося ще 3 кубка. Коротше, не договорив, беремо ще пасівку на інгаляцію, там де він хілить 600 хп і снаряження на щит і на урон. Це самі дефолтні снаряження, яке підійдуть на кожного вообще персонажа в Brawl Stars. Добираємо була, думаю, топ-3 я не займу, хіба якщо заберу Гаса, але то не факт. Окей, йдемо тепер далі. За нашого любимого заберу? Ні, не заберу. За нашого любимого комарика потрібно вміти хілитися. Як ви знаєте, що коли він атакує, набиває свою атаку, він не хілиться. І через то я дуже багато моментів протупив і багато злився де. Через то я вам не раджу це робити і раджу вам відхилитися перед тим, як атакувати наступну свою атаку, так що ви не будете програти 100% і через то можете тупо програти через те, що не відхилитися. А тим часом, поки я говорю вам тут, вже ми починаємо апати 700, тут на даному моменті я трохи титанув, стою на місці. На даний момент я зайняв топ-2 і побив свій рекорд на ньому. Тепер 731. І нам лишається іще 18 кубків на даному персонажу. І тепер залишається 12 кубків. Лишається іще 8 кубків. І зараз тепер я покажу вам ластову катку, як я відіграв на тому комару 25 ранг. І покажу, як за нього вообще граю, і як за нього грати тепер в практиці, так скажем. Почнемо так, що я граю за нього в більшості агресивно, але так як це ластова катка до 25 рангу, а 25 ранг я напаю як прошка, мене тільки їх 30 штук. І я гратиму акуратно, навіть банку буду зламати, так як було кілька багато навіть випадків, що дивіться, я тімлюся, наприклад, із цієї Макс, її добили, ясно. Я тімлюся, коротше, з Макс, потім я сиджу в кустах або атакую з кимось, і там Макс тімиться з багатьома челиками, вони виносять противника Макса і так далі. І потім вони мене атакують толпою, і я забираю сьоме-шосте місце. І кубків то зливає мало, але вінстріка я завжди лишаюся, і більшості я апаю того от комара без вінстріка. От зараз я набрав вінстрік 3 дивом, мій максимум вінстрік на 700+, це був вроді би вінстрік 2. І якщо ми заберемо топ-3, то ми апнемо 25 ранг на комару, до речі, рівно.
І що скажу іще, якщо ми будемо зараз битися, тому що я дуже боюся не злити. Топ-4. Нам дуже потрібно топ-3. Будь ласка, Леон, розберися із Пайпер. Я дуже тебе благаю. Коротше, якщо ви будете хілитися, то ви переможете, наприклад, комара або якогось свого суперника, так як за нього потрібний хіл, якщо ви не хілитеся тоді, коли ви атакуєте. Так само, як за Хенка фіча. І через то ви можете програти через те, що вам тупо не хватить ХП. Леон, тільки не бий мене. І якщо будете апати його, то апати краще в нокауті або в тому от зачистці. Так як це найкращий режим для нього, а соло ШД це фігня повна. Так як я ШД ще апаю його тут. Да ну! Ура! Найс! Це 25-й ранг на тому от комару! А, я це зробив. Я молодець чи ні? Пишіть в коментарях. І зараз нам залітає красивенький рівно 25-й ранг. Ніж не ранг, а уровень. Найс. Ви того багато не бачите, там не видно 25 ранг. Зараз я вийду в менюшку і будете все бачити. Це просто кайф. Це персонаж новенький. І за один відосик, за один день фактично я апну його на 25 ранг. Та йдіть в Телеграм. Що ж, друзі, я думаю, я молодець і заслуговую вашого лайка. Якщо це так, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть любий коментарій. На тому я буду закінчувати. Вот вам лог боїв, я граю дуже довго, от недавно по 2 години тому грав і за 2 години його апнув. А сумарно я його апав години 7. А на такій позитивній ноті я буду завершити даний відеоролик. А з вами був Tofin. Всім до нових зустрічей і пока-пока.